Вони не хочуть почути кожного. Противники підвищення вартості проїзду в міському транспорті таке кажуть про чиновників Чернігівської мерії. Останні мають намір організувати і провести громадські слухання з питань тарифів всього за п'ять днів. На думку ініціаторів слухань, опозиційних депутатів міської ради та громадських активістів, у такий термін нереально повідомити місцеву громаду про захід.
Ненормально, коли сьогодні відбулося зібрання дорадчого комітету, перше зібрання, і вже через п'ять днів мають бути громадські слухання. Не підготовки, не аналізу, не оголошень, нічого немає. Це робиться виключно з метою проігнорувати думку громадськості Чернігова.
Станіслав Драгель – член дорадчого комітету з проведення громадських слухань. В статуті міста йдеться, саме цей орган колегіально визначає дату заходу. Натомість депутат розповідає, за нього наперед усе вирішили в міській раді. До засідання комітету дали куценьке оголошення в газету. У ньому дата проведення слухань – перше серпня.
Дата ця була е, задекларована ініціативною групою. Тобто це свого роду був проект. А затвердити дату повинен був обов'язково комітет, який сьогодні перший день тільки засів.
Дорадчий комітет складається з сімох осіб. П'ятеро – це представники перевізників та члени команди мера. Вони категорично проти перенесення громадських слухань.
Поскольку люди декларировали первое число, и до этого уже было э, народное обговорение, вот, ну, мы считали, что вот так вот первое число. Я вам могу сказать следующее. Если мы сейчас, давайте считаем, например, от сегодняшнего дня первое заседание дорадчего комитета, вот, то вот из здесь сидящих четыре человека будут в отпуске. Как с этим быть?
Можемо перенести на вересень.
Как с этим быть? Не, выносить его не будем.
Може.
Определили и определили.
Більшість членів комітету на першому засіданні затвердили, дата громадських слухань залишається першого серпня. Місце зборів – міський палац культури. Тепер ініціатори громадського обговорення нових тарифів на проїзд кажуть, це рішення вони оскаржуватимуть у суді, адже від моменту його ухвалення комітетом до зборів має бути не менше двох тижнів.